Канада.
Зсув у Банфі. Одна людина загинула, десятки постраждалих. У національному парку Банф стався зсув кам'яної породи біля водоспаду Bow Glacier Falls, що зачепив групу туристів. Загинула одна людина, десятки травмованих. На місці працювали рятувальники, пожежники озера Луїз, поліція, медики та екіпажі вертольотів «STARS» із Калгарі та Едмонтона. Інцидент стався на маршруті Icefields Parkway за тридцять сім кілометрів на північ від Lake Louise. Безкоштовні парки, музеї та знижки на потяги. З двадцятого червня по друге вересня в Канаді діє літня програма Canada Strong Pass. Вхід до національних парків та історичних місць безкоштовний. Знижки двадцять п'ять відсотків діють на кемпінг та проживання. У музеях діти до сімнадцяти років проходять безкоштовно, молодь до двадцяти чотирьох зі знижкою. Діти також можуть безоплатно подорожувати потягами Via Rail у супроводі дорослих. Програма доступна як для канадців, так і для туристів. На саміті джі сім у Кананаскісі Канада оголосила новий пакет підтримки для України на загальну суму чотири і три мільярда доларів. Із них два мільярди доларів підуть безпосередньо на військову допомогу, зокрема дрони, боєприпаси та бронетехніку. Ще два і три мільярда доларів буде надано як кредит на відновлення інфраструктури. Його погасять з прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Прем'єр Марк Карні зустрівся з президентом Зеленським та підтвердив безумовну підтримку України. Окрім цього, Канада запровадила нові санкції проти Росії.